Тема сьогоднішнього уроку – це розв'язування задач. Урок номер 1 – це грудень, четверта частина, перший тиждень. Перша частина – це потрібно пригадати минулу тему імпульс тіла, що називають імпульсом, що називають замкненою системою, як формулюється закон збереження імпульса і у яких випадках виконується закон збереження імпульса, коли цей закон можна застосовувати з невеликою похибкою. Натисніть на паузу, дайте відповіді, а зараз давайте перевіримо ваші відповіді. Імпульс тіла – це векторна фізична величина, яка дорівнює добутку маси тіла на швидкість його руху. P дорівнюється МВ. Імпульс тіла вимірюється кілограм на метр на секунду.
Секунду.
Внутрішня сила системи – це сили, які характеризують взаємодію тіл системи між собою. Замкненою ізольованою системою тіл називають системою на тіла, якої не діють зовнішні сили, а будь-які зміни стану системи є результатом дії внутрішніх сил. Ми будемо вважати систему тіл замкненою, якщо зовнішні сили, які діють на систему, врівноважені або набагато менше від внутрішніх сил системи. І остання відповідь – закон збереження імпульса у замкненій системі тіл, векторна сума імпульсів тіл до взаємодії дорівнює векторній сумі імпульсів після взаємодії. P1 плюс P2 плюс Pn дорівнюється P1 штрих плюс P2 штрих плюс Pn штрих. Або якщо P це M на V, то ми підставляємо, отримаємо інший формульний вигляд закону збереження імпульсу. Далі потрібно записати густину речовини, імпульс тіла та закон збереження імпульсу. Натисніть на паузу, запишіть, а потім давайте звіримося з моїми відповідями. Густина речовини позначається як ро. Щоб знайти густину, ми масу ділимо на об'єм. Імпульс тіла в нас позначається P, не плутайте, знаходиться як маса помножити на швидкість. Закон збереження імпульса P1 плюс P2 плюс Pn дорівнюється P1 штрих плюс P2 штрих і плюс Pn штрих. Ідемо далі. Задача номер 5.1. Перша кулька масою 800 грам. Записуємо в дано. У нас є кулька масою М1 800 грам. Перекладаємо одразу в кілограми. Це буде 0,8 кілограма. Рухається вона зі швидкістю 20 метрів на секунду. Є в нас друга кулька, її маса 2 кілограми. І її швидкість 17 кілометрів на годину. Переведемо кілометри на годину в метри на секунду. Для цього так, хвилиночку, 17. 4,72 буде. Буде приблизно 4,7 метрів на секунду. Тепер порівняємо відношення, що імпульс, знайдемо імпульс для першої кульки і для другої кульки. Масу множимо на швидкість.
Для другої ми вирішили. Тому що на калькуляторі одразу 4,72 множимо на 2, отримуємо 9,44. 9,44. 0,8 для другого. 0,8 множимо на 20 і отримаємо 16. Для другого буде 16. Відповідно, тут 9,4, там 16. Перша кулька буде рухатися з більшим імпульсом. Відповідь перша кулька. Далі дві кульки однакових мас, однакового об'єму рухаються з однаковою швидкістю. В ґрунту яка кулька має більший імпульс, якщо перша кулька виготовлена з заліза, а друга з алюмінію? Давайте роздивлятися. Що ми знаємо? Що імпульс – це маса помножити на об'єм, на швидкість. Нам невідома однакова швидкість, тобто у нас, якщо порівняти, так, P1 і P2, нам потрібно знайти, який хто більший, P2 порівняти. Так, і ми знаємо, що у них маса рівна, об'єм рівний. Плотність алюмінія РО 2,7 грам на сантиметр. А заліза 7,87.
Тобто ми вже можемо поділити 2,7 на 2,787 і отримати, що густина заліза 2,9 рази більша, ніж густина алюмінія. Якщо підставимо у формулу, так, що в нас, що таке маса, так, пам'ятаємо, це ро поділити на В. Так? Якщо в нас об'єми однакові, ми можемо їх прибрати, а маса буде одного P1 заліза, P алюмінія 2,7 на швидкість, яка однакова, то P2 це швидкий імпульс заліза буде 7,87. Тобто ми отримали, що в 2,9 раз буде пулька з заліза мати більший імпульс. На малюнку зображено графіки залежності імпульсу тіла від швидкості руху для трьох тіл. Поясни, яке з тіл має найбільшу масу. Що таке маса? Це в нас імпульс поділити на швидкість. Беремо, проводимо пряму, яка буде перетинати всі наші графіки. Так. І візьмемо, що це в нас 5 клітин 1, тут, відповідно, 3, тут, відповідно, 5, 8, ой, 7 і 8. Приблизні значення беремо. Тут у нас буде 2. Так ось, якщо в нас 2 ділити на, ну, візьмемо точку, ну, ось ця точка у нас. Це 1,25. Тут 2 поділити на 1,25. Буде 1,6. Це в нас 1,6. Далі 2 поділити на, тут графік, на 3. Буде 1,5. 0,66, вибачте, щось я. 0,66 або 7. І для першого ми 2 ділимо на 8, отримаємо 0,25. Тобто, як і було раніше, чим більше кут до осі х, в даному випадку швидкості, тим більше буде графік, тим більше буде показник. Тобто третій має найбільший імпульс, найбільшу масу, і перший має найменшу масу. Наступна задачка. 5.4. Тіло масою 600 грам рухається зі швидкістю 2 метри за секунду, зіштовхується з нерухомим тілом, маса 400 грам. Наскільки змінився імпульс двох тіл? Давайте спочатку записуємо дано. У нас буде тут працювати за законом збереження імпульсу. Що ми знаємо? Що ми маємо? Що М1 поділити на М2, згідно закону збереження імпульсу, дорівнюється В2 поділити на В1. Так. Виходячи У нас з вами, що взагалі імпульс V1, V2 у нас 0. Після зіткнення система стає нероздільною, тому сума імпульсів буде дорівнюватися, імпульс дорівнює сумі М1 і М2 помножити на їх швидкість нову, якась там В' назвемо її. Згідно закону імпульсу P1 плюс P2 буде дорівнюватися P. Ну, давайте це зберемо. Це в нас буде М1 плюс помножити на V1 дорівнюється М1 плюс М2 і помножити на V'. З цієї формули P дорівнюється М1 В1 поділити на М1 плюс М2. Підставимо 0,6 помножити на 2 і поділити це все на 1. Тобто буде 1,2 метра на секунду буде рухатися наша система, зміниться система з цих двох тіл. Тобто зміниться на 0, зменшиться на 0,8 метра на секунду. Наступна задачка. Стрілець масою 80 кг, стоячи на місці, стріляє з лука стрілою масою 330 грам зі швидкістю 80 метрів на секунду. Знов таки запишемо відношення М1 відноситься до М2, як В2 відноситься до В1.
Виходячи з цього, М1 – це в нас стрілець, М2 – це стріла, швидкість стріли нам невідома, швидкість В1. Це буде В2 помножити на М2 і поділити на М1. У нас грами перекладаємо в кілограми. Це буде 0,03 помножити на 80 і поділити на 80. 80 і 80 скоротиться, залишиться імпульс, швидкість людини 0,80, 0,3. І відповідно, щоб знайти імпульс стріли, 8 множимо, 80 множимо на 0,3, буде 2,4 плюс 0,3, це буде 0,43. Такий сумарний імпульс системи стрілок-стріла. Чотири кульки різної маси рухаються з певними швидкостями. На малюнку зазначено маси кульок та швидкості їхнього руху. Розташують ці кульки зі збільшенням імпульсів тіл. Натисніть на паузу, подумайте.
Що ми маємо? Що таке імпульс? Це маса помножити на швидкість. Тут у нас буде 3 ВМ, тут у нас буде 4 ВМ, тут у нас буде 5 ВМ, а тут у нас буде 6 ВМ. Тобто в порядку так і буде А, Б, В, Г. Йдемо далі. Залізна кулька об'ємом 500 см кубічним, тобто нам дана густина 500, ой, густина заліза, вибачте, густина заліза. Так, тут на сантиметри залишимо, це буде 7,87 грам на сантиметр. Об'єм 500. І дана швидкість 108. Перекладаємо, ділимо на 3,6, це буде 30 сантиметрів, ой, метрів на секунду. Нам потрібно знайти імпульс. Імпульс. Знаючи, що імпульс – це маса помножити на швидкість, а маса нам невідома, ну дан густина і об'єм, і помножити на швидкість. Підставимо чисельні значення. Ро 7,87 ділимо на 500 і множимо на 30. Буде 0,6 метрів на секунду. Кілограм на метр на секунду.
І остання задачка. Перше тіло масою 400 грам рухається зі швидкістю, нам дана знов маса першого тіла 400 грам. Можемо перекласти в кілограми. Цілих 4 кілограма. Швидкість його 72 кілометри на годину, перекладаємо в метри, це буде 20 метрів. Е, Маса другого тіла 1,6. І щоб мати такий самий імпульс, як перше тіло, знайти швидкість другого. Я вже цю пропорцію показувала. Швидкість другого буде знаходитись як маса першого помножити на швидкість першого і поділити на масу другого. Нам все відомо, підставляємо. Маса 0,4 множимо на 20 і ділимо на 1,6. Буде 5. Відповідь 5 метрів на секунду. Задачки всі на одну-дві формули, на густину і на імпульс. Також використовується закон збереження імпульсу. Додому виконати ДЗ до уроку номер 1. Це в нас 1, 2, 1 та задачку 3, 1 та достатньо. Дякую за урок.